Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогнози по енергіям для нашої країни на тиждень. Більше інформації, як завжди, можете побачити у телеграм-каналі. Там завжди є прогнози по регіонам. І так, сьогодні, двадцять сьоме травня, понеділок. Які енергії на сьогоднішній день? Польоти, активність у просторі продовжується, на жаль, так? І а, більше а, активності йде на інфраструктурні об'єкти. Біля тих об'єктів може дуже активно відпрацьовувати захисні системи. Далі, вівторок, дивимося, двадцять восьме число, вівторок. Вороги мають плани на наступну добу, от, які будуть намагатись втілювати, там ідуть якісь дуже активні провокації, захист може працювати, так? Ідуть мені циклічні події, тобто події, які повторюються, і більше активності може бути вночі, мені йде втрата ресурсозабезпечення, тому зверніть увагу на цю ніч та наступну, тобто доба вівторка, це може бути і ця ніч, і наступна. Середа. Дивимося, що нас чекає в середу. Так, середа. Середа може нам показати якусь хитрість, через яку вороги а, можуть, можуть завдати нам великої шкоди. Тут наслідкові енергії. Дуже помірні а, у повір... у повітряному просторі активності, тобто можуть бути довгі затяжні тривоги, які можуть призвести до наслідків. Тому будьте дуже-дуже уважні. Четвер. Що нас чекає? Четвер. Енергії четвер тримаються, тут теж наслідкові енергії йдуть, як продовжуються, протягуються з середи на четвер. Можуть бути масові активності, звертайте теж на це увагу, тому що енергії ще достатньо складні, так? Далі, п'ятниця, дивимося, п'ятниця. Що нас чекатиме в п'ятницю? Ми можемо спостерігати знову ж таки активність, але п'ятниця нам показує більше відпрацювань, тобто роботи захисної системи, але емоційно достатньо може бути складно. У мене випала карта активності повітряної, достатньо а, напруженої, так, ми далі у підвішеному стані знаходимося. Субота. Субота, дивимося. Субота, багато активності у повітряному просторі, може бути гучно. Мені іде а, активація наземного переміщення також, тобто вороги будуть намагатися проявляти якусь активність і якісь можуть відбуватись форс-мажорні ситуації по роботі захисної системи. Тобто а, захист працюватиме, але наслідки можливі, тому що там може щось спрацювати не так, як потрібно. І неділя. Неділя, нічний час, може працювати захист достатньо активно.